Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні ми знову гуляємо садовим центром. Ось такі білі красуні нас зустрічають. Погляньте, яка губа, ось ці полосочки на краю губи, а тут зовсім не така. А поряд вони повністю відрізняються, а здалеку неначе ж однакові, білі. А ось ця красуня. Мені здається, що це Сан-Хуан, але, можливо, я помиляюся. Як ви бачите, надпису немає, але ну дуже ж вона схожа. І трішки ароматить. Була не дуже яскрава погода, і я не могла відчути аромат, тому що далі я вам покажу рослинку, яка ароматила одна на весь стіл. Навіть на віддалі було її відчутно. Але це ніжно-жовта симпатична красуня. Ось такий бігліпчик. Як сьогодні написала Ірочка в шорці, неначе хтось пензликом розбризкав краску, фарбу. Так, от дійсно, такий художник у нас є, це природа. Ірочка з Орхів, привіт тобі від бігліпчика. Поряд вони так вражаюче виглядають із рожевими, а ось начебто така маленька, нічим не примітна, Пенні Лав. Але ж яка вона яскрава, ось ці полосочки, ну просто вау! А тут уже в мене декілька варіантів, які я озвучувати не буду, бо я сумніваюся в усіх. Але на каскаді вони виглядають неперевершено. Це найкраща для них форма, мені так здається. І ось ми бачимо, ці вже були, це я вам нагадую про них, не раз розказувала. І ось Black Bear, бігліпчик. Поряд попадається і горизонт, і ось, чи це леді в червоному, чи це лев червоний, не знаю, але щось симпатичне. Ось такі горизонти на такій формі закріплені. І ось оця красунька поряд з полосатою. Ось ця, вона ароматить дуже-дуже сильно і дуже яскравий виражений квітковий аромат. Вражаюча рослина. Як можна бути такою маленькою і такою ароматною? Роттердам і Love, Penny Love поряд. Знову я її взяла, все роздумувала. Гарні корінчики, такі товстенькі. Зазвичай тут орхідеї декілька разів дорожчі, але якість набагато краща. Постійно гарні корінчики, ну, інколи бувають і неприємності. Дивишся на орхідеї, наче вже все є, але щось видивляєшся і загальним планом, як завжди, за маленьку ціну ось такі красуні. Подорож закінчується. Дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною. Хто вперше на каналі, сподобалося, підписуйтеся, буде ще багато цікавинок, багато розповідей. Будуть питання – задавайте, з задоволенням буду відповідати. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба над Україною. До зустрічі! Дякую за увагу!